Без цифрових навичок сьогодні нікуди. Вони актуальні в кожній галузі та в повсякденному житті. Тож поняття цифровізації громад набуває все більшого масштабу. Аби важливі знання про сучасні інноваційні технології почули більше краян, в Ужгороді розпочали форум, присвячений цифровізації громад в умовах війни.
Це тиждень цифрової грамотності, який проходить по всій Україні зараз. Закарпаття теж приймає участь. Це 8 областей презентують свої здобутки, своє бачення, що вони планують на майбутнє. І це нам допоможе трошки зрозуміти, як правильно розвиватися громадам, автоматизуватися, цифровізуватися. І це корисний дуже такий івент, який зможе нам всім об'єднатися трошки і починати вже цифровізувати і наші громади. Тут дуже багато представників територіальних громад, цифрових лідерів.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зауважив, для громад області цей форум – унікальна можливість поділитися власним досвідом і перейняти здобутки провідних експертів, національних та регіональних лідерів, а також керівників IT-компаній.
Це спрощення роботи як державних органів влади, так і для населення. Велика допомога. Закарпаття – це такий регіон, який, мабуть, є передовим сьогодні в Україні щодо цифровізації. Відповідно, щодо населення, наприклад, наше все майже 90% забезпечено інтернетом. Всі дуже активно в цьому приймають участь. І також важливо, щоб в органах влади була документальний електрообіг і інші процеси, там, які ми сьогодні запускаємо, це і в тому числі і аналітично-ситуаційний центр Закарпаття, який передбачає даний проект формування центру обробки даних. В першу чергу у цифровізації важливо те, щоб були всі технічні можливості здійснення цих операцій. І тому важливо сьогодні на території Закарпаття проводити такі заходи.
Розвиток мережі ЦНАПів, підключення віддалених населених пунктів до швидкісного інтернету, впровадження режиму paperless, створення безпечного інформаційного середовища, цифровізація освіти, медицини – це лише частина проєктів, які реалізовують в області.
Ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився CDTO. CDTO або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж 16 регіонах. Саме тому в нас існує проєкт, який ми називаємо 24 38 1400. Не лякайтеся цих цифр. Це 24 CDTO в регіонах, 38 CDTO у великих містах та 1400 цифрових лідерів в громадах. Це наша велика мета. Ми дуже хочемо мати велику цифрову команду, яка допоможе нам пришвидшити зміни у сфері цифровізації у всій країні. Ми зараз працюємо над запуском проєкту «Дія цифрова громада», над єдиним маркетплейсом, де буде розміщено багато корисної інформації для вас, для представників громад. Це безпосередньо і індекс цифрової трансформації Регіону, індекс цифрової трансформації громад, бази знань для CDTO та цифрових команд, маркетплейс цифрових рішень та багато інших корисних модулів, які допоможуть вам, як представникам громади, зрозуміти, з чого почати для того, щоб цифровізувати свою громаду.
Захід організували Міністерство цифрової трансформації України спільно із Закарпатською ОВА та Центром підтримки підприємців «Дія Бізнес».
Чому саме відбувається цей форум? Тому що стало зрозуміло і після повномасштабного вторгнення, що цифровізація країни взагалі вона є важлива, що вона допомагає нам сьогодні як в освіті, тобто онлайн-освіта, що автоматизація бізнес-процесів допомагає бізнесу рухатись далі, тобто триматись, який сьогодні, да, підтримує нашу економіку. Тобто тому сьогодні цей форум він є важливий для того, аби допомогти і бізнесу, громадам, тобто вдосконалюватися.
Керівництво області переконане, форум буде корисним для громад, сприятиме посиленню співпраці на міжрегіональному рівні і започаткуванню нових ініціатив.